Ви коли-небудь замислювалися, наскільки дивовижні наші чотирилапі друзі? Собаки були першими одомашненими тваринами, еволюціонувавши від вовків приблизно п'ятнадцять-сорок тисяч років тому. Найдавніші докази походять від щелепної кістки віком чотирнадцять тисяч сімсот років, знайденої в Німеччині. Сьогодні існує понад триста сорок визнаних порід собак, кожна з яких має унікальні риси. Їхній нюх у десять-сто тисяч разів чутливіший за людський, завдяки мільйонам нюхових рецепторів. Бладхаунди можуть відстежувати запахи на відстані понад ста шістдесяти кілометрів, навіть якщо їм триста годин. Собаки надзвичайно розумні, бордер-коллі, як чейзер, можуть вивчити понад тисячу слів. Вони також краще читають вирази людських облич, ніж шимпанзе, що підкреслює їхній зв'язок з нами. Басенджі, відомі як безгавкітні собаки, замість гавкоту видають унікальний йоль. Дорослі собаки мають триста двадцять одну кістку, що на тринадцять більше, ніж у людини, а їхнє серце б'ється сімдесят-сто двадцять разів на хвилину. Ці дивовижні факти лише підкреслюють, чому собаки є такими особливими компаньйонами. Якщо вам сподобалося дізнаватися про наших пухнастих друзів, підпишіться на наш канал, щоб отримати більше цікавих відео.